По горах, по лісах та по долинах невтомно геологи бродять, щось шукають у надрах земних, щось шукають і що знаходять. Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про геолога та науку геологію. Геологія – це наука, що вивчає будову землі, її склад, походження і розвиток. Геологія може навчити людей про природні небезпеки в місцевості та про те, як підготуватися до них. Геологічні небезпеки включають зсуви, землетруси, цунамі, повені, виверження вулканів та підвищення рівня моря. Геолог – це спеціаліст, який досліджує нові землі у пошуках корисних копалин, вивчає особливості й багатства надр землі. Що ж таке корисні копалини? Це граніт, пісок, глина, вапняк, залізна руда, вугілля, нафта, природний газ, кухонна сіль та багато інших. Всі гірські породи, що використовуються людьми. Для проведення досліджень потрібно таке спорядження: геологічний молоток, каркасний молоток, геологічний молоток кувалда, захисні окуляри, лоток для промивання золота, кирка, гірничо-геологічний компас. Природа дивує нас яскравими знахідками. Іноді в землі знаходять камінці такої форми, ніби їх хтось ретельно випилював, шліфував, полірував. Їх називають кристалами. Вони прозорі, бувають різної величини, від зовсім маленьких, що їх розглянути можна лише через мікроскоп, і до великих, іноді до кілька десятків кілограмів, кольору, форми. Люди давно зацікавилися неповторними і дивовижними властивостями кристалів. Недарма про них створено так багато легенд і казок, поетичних збірок. Кристали можна побачити щодня, особливо взимку. Згадайте, ми прокинулися, визирнули у вікно і побачили, як траву, дерева, все довкола вкрив іній. Яскраво світить сонечко і виграє, переливається райдужним блиском льодяна трава. А візерунки Діда Мороза на вікнах і маленьке диво – сніжинка. Скажу вам по секрету, кристал можна виростити і вдома, тобто спостерігати, як він росте. Навіть продаються спеціальні набори. Але я пропоную вам виростити із кухонної солі та води. Сподіваюсь, що вам допоможуть дорослі. Надішліть, будь ласка, світлини.
Дуже хочеться побачити, що у вас вийшло.
Для проєкту нам знадобляться прозора банка або склянка, кухонна сіль, нитка, старий олівець або кришка, намистинка. Наливаємо гарячу кип'ячену воду до банки.
Holy rollers at my back, don't look on, take me back again.
Кладемо туди сіль та розмішуємо до того стану, поки не почне залишатись осад.
Apart and we break each other's hearts. If we wanna live young love, we better start today. It's gotta get easier, oh easier somehow.
Великий кристалик солі закріплюємо ниткою. Зауважте, що він може впасти. Тоді буде доречно використати намистинку.
And it isn't over unless it is over. Well, I don't wanna wait for that. It's gotta get easier and easier somehow. But not today, not today. There she goes in front of me.